Вважаються бюлетені, де немає жодної позначки або позначки одночасно стоять напроти тільки слова і за, і проти. Після підрахунку голосів лічильної комісії складає, лічильна комісія складає та оголошує протокол, який затверджується міською радою шляхом голосування. Таємне голосування за висловленням недовіри та дострокове припинення повноважень Ірпінського міського голови Маркушина Олександра Григоровича є голосуванням за під, під, відповідний проект рішення про обрання вказаної особи секретаря Ірпінської міської ради. Шановні депутати, пропоную підтримати такий порядок голосування та затвердити протокол номер два лічильної комісії. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Дякую, одноголосно. Прошу лічильну комісію піднятися на сцену. Запрошую представника апарату Ради.
А якщо я зараз пройду, то що буде? Та пошла ти! Отак треба робити, а ви дивитесь на них.
Ти така гарна жінка, ну вже важко прописати іншу людину.
Після затвердження протоколу, який ми затвердили, переходимо.